У попередньому відео ви побачили, як викладати звуковий аналіз самого простого слова «мак». У цьому відео я покажу вам, як викласти трішечки складніше слово, це, наприклад, слово «дятел», де є вже м'який приголосний звук. Отже, починаємо. Виконуємо звуковий аналіз слова «дятел». Перший звук у слові «дятел» – звук «ді». Він приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Наступний звук дя, а, а, а. Це голосний, позначаємо кружечком. Наступний дя, т, т. Виділяємо голосом т. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук дя, те, е, е, е. Це е звук, він теж голосний і позначаємо кружечком. І останній звук у цьому слові дятел, л. Він приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Вчить дитину виділяти кожен звук голосом.